Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні письменник Степан Процюк. Вітаю, пане Степане.
Вітаю вас.
Я би хотів прекрасно стріляти з автомата Калашнікова, також хотів би побувати в бойових точках. Хотів би бути у певних ситуаціях набагато жорсткішим, ніж я є, сказали ви кілька років тому в одному з ем, інтерв'ю. В ці, в, в ці часи, буквально цієї зими, ну, така можливість видалася вам. Е, як ви взагалі сприйняли те, що ми назвали Майданом уже? І наскільки були, ну, може, не недоречним є слово задоволені, але в лапках задоволені з того, що можливість така побувати в бойових точках вам видалася?
Е, Майдан дуже багато, то не я перший це скажу, Майдан дуже багато висвітлив, от, на що людина вартує, і чим вона, і що таке людина, і як люди можуть бути гірше звірів, коли стріляли, допустимо, українців, українців. Якщо брати з екзистенційної точки зору, що це таке? З екзистенційної, не кажемо, що то був Беркут, то це були майданівці, що це таке? Це гірше. А коли стріляли у хлопчиків щитами дерев'яними, це, напевно, без звірі такого не робили, скільки в людині є звіриного, може навіть не у виконавцях, а у тих, хто віддавали накази. І я, звичайно, так трапилося, що я весь грудень пролежав у лікарні, в урологічному відділенні. От, але потім я був е, кілька разів на Майдані недовго, але в бойових точках, звичайно, я не був, тому що то, що я міг робити, то намагався, то намагався робити словом. Хоч я вам скажу чесно, я про це, оце, що ви спитали, мене це схвилювало по своєму питанню, тому що я сказав, знаєте, ми завжди говоримо, і письменники моделюють ті я, які їм не вистачає. Ви думаєте, що в мене мрія зараз от там про яку там Нобелівську премію чи що? Я не кажу, що це кожному письменнику приємно. Я собі іноді уявляю, як я є, там, скажімо, полковник чи генерал. Такі химерні речі, коли я, ні, я не <laughs> зв'язаний нічого з військовим, я стріляти навіть не вмію практично, хоч вже собі десь, до речі, думав про те, що було би добре, хоч елементарно вміти стріляти. От, але такі в мене, я знаю, що це таке з точки зору психоаналізу. Це є доповнення, от, у всяких мріях, фантазіях ми доповнюємо свої я. Ми прокручуємо інші життєві сценарії, які у нас могли би бути.
От, при певних обставинах, так далі, так далі. Я не знаю, чи я би колись міг стати військовим, тому що в мене низький зір. От, але в будь-якому разі чогось, от така моя візія, і це, що я сказав, то, то, то це справді час від часу я про це думаю, хоча я ніколи до цього не мав ніякого, от ніякого стосунку, бо кажу, що ну, там, я займаюся аматорським спортом, але я, а, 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 але я стріляти не вмію.
Чи ви колись думали, що таке може бути? Я знаю, що ну, ваша родина пройшла і через репресії, і ваш батько був репресований.
Батько мій, так, так, так,
І, очевидно, це травма, певна, родинна, не лише конкретно людини, яка була репресована, а і дітей, і, і онуків, напевно.
так, так, так.
Чи ви собі і як письменник, і як людина уявляли колись, що може таке бути, що людина буде стріляти в людину?
Уявляв. Може все бути, знаєте, у мене в наступному буквально в травні чи в червні у видавництві «Український пріоритет» вийде роман «Десятий рядок» мій, мій найновіший роман, який називається «Десятий рядок», де я багато пишу, ну теж я там не був, звичайно, дякувати Богу, ти не міг бути, багато пишу про радянські концтабори. Зрештою, мій батько відсидів кілька років в мордовських концтаборах, але то вже було не так. Я пишу про тридцяті роки в концтаборах сталінських, там вже була лібералізація. І те, що я такі теми мене цікавлять час до часу, такого здичіння людини і так далі. Та, ну як цікавлять? Це, це, це інша окрема велика тема, чого і так далі. От, і якраз, ну, це як в фільмі Ларса фона Трієра «Меланхолія», де йдеться про те, що от оптимісти, їх можна часом бути до певної міри песимістом краще, бо оптиміста можна застати зненацька, він не міг такого уявити. Песиміст все може уявити, але він більше підготовлений психічно. От.
Добре, до літератури. Ви маєте три книжки із серії «Автографи часу». От перед нами одна з них «Троянди ритуального болю» про Василя Стефаника. Як виникла взагалі ідея писати романи про відомих таких людей і наскільки це ну, безпечна і, і вдячна така справа? Стефаник ваш земляк, до речі.
Так, так. Ну, е, по-перше, директор видавництва Академії Василь Теремко, е, коли ми з ним познайомилися вперше, то, знаєте, іноді буває, знайомишся з людиною, є відчуття, що ти з цією людиною ще будеш спілкуватися. Думаю, у вас також є таке відчуття час до часу. Воно у багатьох людей є. Як правило, інтуїція безпомилкова. І мені Теремко почав час, від, від, від часу телефонувати, казати, що читає мою прозу, що в мене, що її важко читати. Потім він сказав, що він випробовував мої нерви, як я, бо кажуть, що я нервовий, так далі. Він випробовував, як я зреагую, що в мене є витримка. От. <laughs> І е, е, запропонував мені пожвавити серію «Автографи часу», де була тільки книжка Валерії Врублевської про Ольгу Кобилянську і Романа Горика про Івана Франка. Ну, якби, щоб письменник з іншого покоління щось попробував написати.
про кого би я хотів написати з видатних письменників. Я вибрав Василя Стефаника, ми з ним згодилися. І після того, коли цей роман, коли я його написав, бо Василь Стефаник мені близький за психічним складом певною мірою. От, так, з дитинства було, коли казали, що він пише страшно, мені це не було страшно, і так далі, і так далі. Я розумів якісь глибші витоки його творчості, що це за витоки, я даю, намагаюся дати відповідь в цьому романі «Троянди ритуального болю», який отут лежить перед нами. От. І після певного, так скажемо, делікатно, певних дискусій, певного успіху цього роману на українські мірки, Василь Іванович мені запропонував написати ще один роман. Якщо би я хотів ще якогось вибрати собі письменника, і так я написав роман про ще одного письменника, який мені близький по-своєму також, якого називали L'Enfant terrible, жахливою дитиною української літератури, найексцентричнішим класиком Володимиром Винниченком. Я написав роман про Володимира Винниченка, про Стефаника, про Винниченка, звичайно, щоб писати, треба добре подумати. То я відчув, що я готовий, раз вже так вийшло. От. Ну і потім третій, то я вже в нього сам випросив про того наймолодшого класика української літератури, який помер у двадцять дев'ять років, в двадцять дев'ять років Архипа Тесленка, якого мало знають. Але е, я намагався так написати той третій роман, щоб було цікаво читати. Це історія платонічного кохання, крім того. І так вийшло у мене в цій серії, вийшло три романи.
От часто критики, і ви кажете про те, що ваші книжки або люблять, ну і критики деякі кажуть, зачитуються просто до неможливості, або ненавидять страшною ненавистю. Тому що кажуть, це чорнуха, Процюк колупається десь в таких потаємних закутках свідомості, де би, може, нам і не треба туди залазити. Але от апелюючи до того, що ми починали передачу до цього Майдану, то, напевно, це те, що відбувалося за ці кілька місяців, набагато страшніше, ніж те, що у ваших книжках.
Я хотів сказати так, пане Василю, маєте рацію. Будь-яка література, те, що відбувається в житті, воно набагато буває страшніше, цинічніше, ніж будь-які чорнусі. Крім того, що таке чорнуха, я не думаю. Чорнуха, ну, все-таки це, це окремі, ну, все-таки думка усталилася така, як вона, бо це, ну, якщо розумію, що таке слово чорнуха, то мені далеко до Луї Фердінанда Селіна чи ще там до Бориса Віана роману «Я прийшов, щоб плюнути на ваші могили». От, це швидше екзистенційна готика. Така. Це таке, це, це, така літера, це є, це намагання справді іноді зануритися у такі глибокі провалля розпачу, страждання. Але чорнуха – це ще інакше. Але разом з тим я шукаю якихось відповідей. Це не просто, знаєте, таким темним тунелем відчаю я йду разом з своїми героями. Якогось намагаюся світло шукати разом з ними. Щоб не така була безнадія, яка лупить молотком. На людину ти помреш, ми всі йдемо до смерті. Чи жити успішно, чи жити неуспішно, чи бути щасливим, чи нещасливим однаково. Ні, звичайно. Відповіді, які хвилюють кожну людину, я намагаюся разом з своїми героями у всіх книжках шукати цих відповідей. Як нам бути самим собою, як побороти страх смерті підсвідомим, як не боятися старіння, як е- Навчитися просвітленості, як бачити світло і так далі, і так далі.
Ви боїтесь старіння?
Я боюся, так, звичайно, теж і, і намагаюся вчитися цьому. В моєму романі про Винниченка, до речі, гей, він про це в щоденниках багато писав, він також мені, я скажу, що він також мені близький. Кілька розділів присвячені тому, як він дивиться на себе в дзеркало, бачить чоловік, який старіє, ну, красивим чоловіком був і так далі, крім того, його називали і Дон Жуаном і так далі, і що він переживає, це докладно у мене описано на чималій кількості сторінок роману про Винниченка.
Взагалі цей жанр, ну це навіть жанром не хочеться називати, такий ди- дискурс, от модне слово зараз, в літературі, він же ж не дуже популярний в українській.
В будь-якому разі, ну, ви знаєте, він набирає популярності, тому що у мене не просто біографії, це йдеться, як саме про цю мою книжку сказала, допустимо, Ірина Славінська, що це жанр міфобіографії, або назвали її психічна біографія, чи психобіографія. В українській літературі нема традиції жанру психічної біографії.
А наскільки нам це зараз потрібно, пізнавати себе і через, от, через такі речі, через надзвичайно глибокі, можливо, суперечливі, можливо, такі, з якими не хочеться собі зізнаватись в першу чергу.
Якщо українцям потрібно і громадянам України, якщо потрібно щось знати про нашу ментальність, про нашу душу, то єдиний шлях заглибитися в себе, другого нема шляху.
Ви в дитинстві хотіли бути актором лялькового театру?
Я в дитинстві один час хотів бути актором лялькового театру, так.
Дивне бажання таке.
Я справдилося.
Воно не справдилось ніяким чином.
Справдилося, тому що коли ти пишеш книги, актор лялькового театру, він має оце на ниточках водить ляльок. От. Коли ти пишеш книги, то ти своїми героями теж ти витворюєш ці деміургійні певні світи і так далі. І ти ними якось маніпулюєш, рухаєш тими героями, тими світами. Тобто можна сказати, що в якійсь мірі є актором лялькового театру у своїх світах. І режисером, але словом.
Ви маніпулятор? Ви маніпулятор як письменник? І взагалі письменники, вони маніпулятори?
Це так само складне питання, яке має дуже багато півтонів і відтінків. Я не знаю однозначної відповіді. І так, і ні.
І так, і ні.
Так, якщо так говорити коротко.
А ви відчуваєте відповідальність за те, що пишете?
Е, особливо з роками, може, коли ще був там до тридцяти років менше, а далі, коли був гурт «Нова дегенерація», до якого я належав, трохи менше, а далі, чим більше, я знаю, е, ви самі казали, я стикався з, з випадками справді навіть е, такої дуже сильної неприязні до сторінок е, окремих. А що таке неприязнь? Це розчарована любов. Ну, ну найбільше байдужих є переважно до, і до моїх книжок, і до інших письменників. Байдужі вони не мають ніяких емоцій. А з неприязню я стикався. Це щось таке, що і зачепило, але з другого боку, я думаю, що у випадку з моїх книжок це людина в чомусь пізнала себе, і в тій правді вона не може собі дізнатися.
А що краще, неприязнь чи байдужість?
Е, неприязнь.
З того, що мав, були такі, що мали неприязнь до моїх книжок, потім стали моїми прекрасними читачами. А ті, що байдужі, ніколи не стануть.
У нас суспільство байдуже більше чи приязне-неприязне?
Байдуже. Поки що байдуже. Байдуже, і на те є різні причини. Може, не розбуджене, не просвітлене в якійсь мірі. Я не маю на увазі взагалі до літератури, а загалом. Але вже, знаєте, останнім часом, оце, що ми говорили, з чого почали, цей Майдан, він потряс трохи нами. Він трохи потряс основами нашої ментальності, потряс трохи. Але чи це потрясіння не виродиться, я боюся, щоб воно знову не виродилося до ритуальних, до ритуального пошанівку Небесній Сотні і так далі, що хай не відає ліва рука, що чинить право, одною рукою будемо шанувати Небесну Сотню, будемо ставити пам'ятники, а другою рукою будемо далі займатися фарисейством. Я дуже цього боюся. Щоб то, за що вони загинули, щоб це була жива практика, а не радянська совкова ритуалізація прославляння героїв. Отак приблизно.
Письменник Степан Процюк сьогодні є гостем нашої студії. Люди, може б, нічого не робили, якби не страх смерті, десь ви сказали.
Так.
От я вже вас питав про те, чи ви боїтеся старості, а, а смерті.
Я боюся, але я намагаюся з собою, ви розумієте, я постійно намагаюся займатися такими медитаціями певними, то вже інша тема, як і так далі, і так далі, щоб я звів до мінімуму цей страх, щоб будь-які речі сприймати, як би сказати, певною мірою по-філософськи, тому що в кожному народженні є зерно відмирання, в кожному відмиранні є початок народження.
Тобто ви намагаєтеся себе обдурити?
Ні, ви знаєте, я думаю, що я є, але це окремо, я, я схильний вважати за деякими ну, мудрецями теж, я цілком з ними згідний, я це відчуваю, що я є частиною вічного потоку життя, яке не має ні альфи, ні омеги, і ви є такою частиною. І, як писав Ігор Костецький, український письменник, недооцінений, один його роман називається «Мертвих більше немає». От в якомусь сенсі, в якомусь сенсі смерті немає. Тому що є вічне відродження, вічний, от наша певна фізична субстанція, вона помирає, але лишається наша якась, наші безтілесні енергії. Це дуже складна тема, навіть містична, може, трохи.
Ви, ну, тема смерті вічна.
Я маю на увазі про енергію і так далі, а тема смерті вічна, вона всіх хвилювала і хвилює.
Це природно боятися і думати про це? Ну, принаймні думати.
Я думаю, я думаю, що природно, ну, ну тільки дебіл не боїться. Олігофрен.
От, а коли людина нормально, розумна, то я ще таких не зустрічав, які б ніколи про це не думали.
Добре, ви народилися в Івано-Франківську і все життя прожили там. Не було бажання переїхати? Все ж таки, ну, письменники, як і артисти, художники прагнуть до столиці, так, бо є можливості більше і так далі. Ви викладаєте в університеті, пишете книжки вдома, як і, до речі, багато франківських письменників, і, і ціла хвиля, і нових в тому числі.
Ну,
Чому? Чи хотілося вам колись втекти до Києва, до Москви, може, колись раніше?
ну, до Москви ніколи не хотілося. По-перше, я народився на Львівщині, от, але ну, довший час, дуже довший час, так, від студентських років живу у Івано-Франківську. Ви знаєте, я вчився в Києві у аспірантурі Інституту літератури, і був один період, коли я дуже хотів жити в Києві, але то, е, як казали у кавказькій полонянці, вип'ємо за те, щоб наші бажання співпадали з нашими можливостями. То була перша половина дев'яностих. А перша половина дев'яностих – це що з чимось було. Люди мого віку знають, що таке перша половина дев'яностих. Це була справжня бідність, але зараз все-таки багато речей змінилося. Це просто нам здається, ми вже ну, все одно звикається, коли поступово так далі. І це було ні, ну, не було ніякої тоді можливості залишитися. Але ви знаєте, так, я роз... так сталося, так трапилося, що я думаю, що якби я жив у Києві, чогось так мені здається, я, і, ну, напевно, я мав написати цих більше двадцяти книг. Навряд чи я би скільки написав. Потребую такі невеликі міста для естрадних зірок, може і добре жити в столиці. У випадку з письменниками, як то і в цілому світі, він може жити, я не кажу, що в глухому селі якомусь, але коли є якесь більш-менш непогане сполучення, є інтернет, то то нічого. Можна бути,
Тобто можна, як і Петро Мідянка, жити в широкому лузі,
ну я, ну я не знаю, як в Широкому Лузі, але все-таки Івано-Франківськ є містом. От, а, а Петро живе в Широкому Лузі, ну, можна і в Широкому Лузі жити. Хоч, звичайно, е, якщо є певне літературне середовище, то краще. Просто в чому специфіка письменника і актора, допустимо. Актор, навіть знаменитий, його пам'ятають, поки він ну, співає, поки він гра, поки він на сцені.
поки він на сцені.
Письменник, може, не має такої прижиттєвої е, часто популярності, як актор, але трохи пролонгованіше дія того, що він робить. Трошки довше. Це може бути і після, як, наприклад, можна дуже багато наводити прикладів. Слухайте, ми, ми з вами про Ніцше згадували, коли сюди йшли. Ніцше за життя купили сім книжок, так говорив Заратустра. Про Лесю Українку багато хто говорив, що це дружина судді Клементія Квітки. І так далі, так далі, так далі. Не, не мав за життя великої прижиттєвої популярності Тарас Шевченко, попри все.
От.
Тобто це за, за древніми філософами, якщо ти подобаєшся публіці, то...
І якщо ти це казав, можемо процитувати, казав Сенека, бійся подобатися натовпу. Якщо ти подобаєшся натовпу, це казав Сенека, це не я кажу в моральних листах до Луцілії, то щось з тобою не так.
А Сенека був популярним, <laughs> цікаво.
Сенека не був популярним, але дивіться, скільки Сенеку читають. Слухайте, Сенека давно помер, і ті, ті купа людей, які були популярні при Сенеці, їх ніхто не згадує. А Сенека є видатний філософ. Ну так же ж ви це не можете заперечити.
Ну, але з іншого боку, все ж таки є у нас частина письменників, які збирають величезні зали. Це погано?
Я не кажу, що це погано, це їхня доля, їхній шлях. Я з такою прозою не можу збирати величезні зали, але у мене, дякувати Богу, є люди, які навіть мої уривки з моїх книжок знають на пам'ять. Розумієте, тут це такі складні речі якісь. Але величезні зали, щоб, щоб тисячу, дві, я не можу собі таке уявити, напевно, я би не міг такі зали збирати. Ні в жодному разі. От.
Для вас важливіше виговоритися, написати, чи все ж таки зворотній зв'язок?
Це зворотній зв'язок важливий, але то перше ще важливіше. Звичайно, що важливий зворотній зв'язок, бо так, знаєте, просто писати у порожнечу і так далі, то дуже тяжко. Треба бути я не наскільки сильний. <laughs> То треба бути дуже сильним. Багато письменників мають досвід писання в шуфляди. Я колись думав, чи я би так міг.
А ви коли починали молоду дегенерацію, я не знаю, як це назвати, організація, літгурт, ви тоді думали про що більше?
Не літгурт. Так, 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 так.
Про руйнування канону, про творення нових стилів?
Тоді так, ми були зовсім в такому молодому віці, швидше, то був початок дев'яностих, такий рвійний час. Руйнування канонів, творення стилів.
Ну, класики вас не дуже любили.
Класики не дуже любили, потім, крім того, літгурт відрізнявся від Бубабу, тому що це такий мав нова дегенерація, мала такий у творах присмак декадансу певного. Бубабу – це такий, знаєте, карнавал, веселість і так далі. І тут виявилося, що таке теж потребує читач. Це була цей час, як назвали потім критики, покоління національної депресії і так далі, середина дев'яностих, і така поезія виявилася запотребованою на той час так само. Потім вже пройшов час взагалі поезію зараз. Ну, і, і, і я... А поезія, а, а поезія може, це є цариця літератури.
Ви не пишете поезію?
Я писав поезію, потім перестав писати.
Зараз пишете?
Зараз ні. В дев'яносто восьмому році припинив писати і написав про це роман «Жертвопринесення», де все намагався роз'яснити. Ба більше, як каже один мій знайомий, пережив короткий період поетоненависництва ще.
Чого?
Мені було соромно, що я писав вірші. Це дуже тяжкі, і я про це описував у «Жертвопринесенні». Це тяжкі, я думаю, що це така тяжка розчарована любов.
От е, е, скидається на те, і ви багато про це говорили, що, в принципі, майже всі, вся література є автобіографічною, і брехня абсолютно, що людина пише про щось інше.
Я дуже пристрасна людина. От.
Ну, хоча ми можемо говорити там навіть про ту ж таку кондову радянську літературу чи класичну описову.
А, то, то, ну, та радянська, то, то.
До речі, як ви ставитеся до того, щоб все закреслити з радянського часу, або все тримати в Ну, в те, що ми називаємо історією літератури. Є різні думки щодо того, хто повинен входити в канон, в шкільну програму, наприклад.
Я думаю, що у кожного є свій канон, звичайно, хто читає.
Але до школи діти ходять
А, а, але я думаю, що все не можна викидати. От тому що є прекрасні твори, і, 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 і знаєте, може я скажу навіть якусь таку е, думку, ну зараз не дуже популярну, але навіть по-своєму Олександр Корнійчук і Ярослав Галан були талановитими.
як драматурги.
Як драматурги, навіть по-своєму були талановитими. Я знаю, що це не дуже популярно, от, але по-своєму я би не сказав, що це були бездарні письменники. Друга справа, що писав Корнійчук і Галан. Платон Кречет обіцяє людству мільйони сонячних днів, а тут голод. Чи Павло Тичина партія веде, е, партія веде, партія веде, а тут голод тридцять третього року, це інше питання. Але це не можна, певно, назвати блюзнірством, це дикий був страх якийсь, думаю, Тичини, якийсь такий завижив, якийсь параної і так далі, і так далі. Він дуже тяжкий випадок. Геній і тоталітаризм. Бо Тичина був генієм поетичним.
Зараз є якийсь отакий стик письменника і влади? Ви боїтесь про щось писати з огляду на там, політичну?
Я ні про що боюся, я, я, я ні про що не боюся писати, але я б і не йшов в народні депутати, ви кажете, стик письменника влада, навіть хоч мене ніхто туди не бере, але якби навіть мене туди брали, Василю, повірте мені, я би не йшов.
Добре.
<laughs> Тобто, чисто письменник, він є, кожен, то не я перший сказав, кожен має займатися тим, що має займатися.
От дивіться, ви часто також акцентуєте на такому понятті, як золота середина, як, як золотий перетин, певний.
Останніми роками вже, коли я став трохи мудріший.
Так.
<laughs>
Я не боюсь, не буду тут розумними текстами кидатися, але чи не Вайльд казав, що помірність – це взагалі фатальна риса, тільки крайнощі ведуть до успіху.
Ну, а я...
Будь або гарячим, або холодним, та?
Та ви розумієте, так, будьте гарячі або холодні, не будьте літеплими, що в Біблії сказано.
А не теплим.
Я вам далі, це те саме, що я про офіцера говорю, чи про генерала. Я якраз є людина крайнощів. Я себе таким способом хочу врівноважувати, хоч у розмові. От вам проста відгадка. Я вам перше це пояснюю якраз.
Бо, власне, бо часто ця золота середина – це ж і є спокій,
Я, я так говорю багато про золоту середину через те, що в мене немає ніколи золотої середини.
звісно, тобто боретеся з самим собою.
З собою, а як же?
Якої думки повинна бути про себе людина? Десь я щось у вас читав, і мені отак таке запитання ви, ви, виникло.
Дуже,
От,
дуже погано, коли людина, знаєте, погано, коли людина себе ненавидить, коли що якесь має почуття провини без перестанку вічно, якихось вічних комплексів, ну заганяє себе, розумієте, в гріб сама.
як Стефаник?
Це теж якоюсь мірою, в нього і в листах, і так далі. Теж я про це пишу тут так само в книжці. З другого боку, коли людина є нарцисом, викінченим, самозакохана і так далі, і так далі, і так далі, коли людина витворює свій такий ідеальний образ, нарциси погано закінчують. Закінчується молодість, потім так далі, так далі, так далі. Це теж дуже зле. Людина повинна постійно бути в розвитку, як на мене, прислухатися до своїх істинних потреб і бажань.
І знову ж таки шукати середину.
Шукати якоїсь, якоїсь шукати, але своєї середини, не якогось стереотипної середини.
То спільної немає.
Немає, мови нема, абсолютно. Не. Не.
Оце ви десь про гламур, здається, сказали, що це туга за раєм.
Так.
А, а рай – це універсальна середина? Уявлення про рай? Чи у кожного своє уявлення?
Рай, я думаю, що рай – це наше ідеальне уявлення про життя. Це проекція ідеальних уявлень про життя. Я не знаю, чи це, може, це таку складну тему дуже зачіпаємо, для, але, але я, я, я так думаю. І, і, і у кожного з нас є свій персональний парадіз, свій персональний рай, свої персональні уявлення і свої персональні гламури, якщо це слово вживати. Тобто, якою має бути яким людське життя, от, якою, як воно має виглядати. І, і, і навіть в цих же гламурних журналах чи в серіях е, цих е, стосерійних фільмах е, теж відбиті певні, може, примітивні трохи, от, може, такі своєрідні уявлення, яким має бути красиве життя з точки зору багатьох людей.
То виходить тоді, що об'єктивного світу не існує?
Я думаю, що не існує, для кожного є свій... Е,
Тобто і цей стіл, він може для нас з вами бути і столом, і не столом.
е, і цей стіл, цей стіл може, ну, по-перше, я думаю, що ви і я по-різному цей стіл сприймаємо. І навіть нашу розмову, от ми вийдемо з цієї розмови, ви будете одне думати, як то пройшло, я буду думати інше. Ви не будете знати, що я думаю, я не буду знати, що ви думаєте. Хоч нам легко говорити, буває, що я легко, то вже добре.
А, а, може, може, і це добре, що ми будемо різної думки про якісь речі, тим, тим світ і люди цікаві. Ви на Львівщині народилися, не на Франківщині.
Так, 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 так.
Село Кути. Я прочитав, здається, там п'ятдесят людей живе.
Е, ну, там не живе п'ятдесят людей, я народився взагалі-то в місті Броди, от, але то зараз райцентр, але там...
А, тобто це такий сателіт.
Так, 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 то такий сателіт, але, а Броди це райцентр, але е, е, виїхала в два роки на Франківщину сім'я, бо батько мій, власне, не, не міг зразу забрати маму. Там довга історія, був політв'язнем, поки знайшов роботу. І після того я на Франківщині жив.
Що таке Україна єдина?
Е, це політична нація, яка у нас сформувалася все-таки.
Винятково політична, а культурна?
Добре, що поки що сформувалася з гіркою бідою політична нація.
Ви вважаєте, що вже сформувалося?
Е, формується. Але формується реально, слухайте, що тому півроку ніхто не міг подумати, але і Путін поміг, і <laughs> якоюсь мірою, <laughs> що, що, що вона формується зараз все таки.
І добрі люди в лапках.
Так, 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 і добрі люди
А вас не лякає те, що ну, дорогою ціною?
лякає. Дорогою ціною, але, можливо, знаєте, Україна світові, може, це буде надто пафосно, може, через те, що я українець, я так уявляю, але Україна, і, але це не я сказав, це говори, говорить чимало людей теж, ну, що, що і, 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 і Європі трошки, може, перевтомлені і так далі показує, перевтомлені буржуазній Європі трошки, яка ціна свободи може бути. Де вже забули, де все свобода, де все дається на таці і так далі, і так далі. Яка може бути ціна свободи? Крові її ціна, смерті навіть може бути. От і так далі. І це є певна така Україна внесла, я думаю, нові сенси в розуміння свободи за цей рік.
Тобто кров – це чи не єдиний артефакт, який протягом тисяч років окропляє цю свободу завжди.
Так, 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 і це, це знову може людство зараз і двадцять першого сторіття боротися за свободу, хотіти свободи, хотіти іншого достойного життя, бути і, і, і героїчним, і всяким. І тут дуже багато е, і, і внесок України е, зараз величезний в це.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був письменник Степан Процюк. На все добре.